Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студії «Такого закону». Війна не привід забути про сплату аліментів. Втім, є певні особливості на період дії на території України воєнного стану. Про те, які саме, поговоримо сьогодні з адвокаткою, яка співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Лілією Бакай. Вітаю вас у нашій студії. І моє перше питання: який порядок стягнення аліментів і чи змінився він у зв'язку з запровадженням воєнного стану в Україні?
Вітаю вас. Питання стягнення аліментів чи не найболючіше під час вирішення питань про утримання дитини. Порядок стягнення аліментів визначено законом України про виконавче провадження. Виконавець стягує аліменти з боржника у розмірі, визначеному виконавчим документом, але не менше мінімального гарантованого розміру, передбаченого Сімейним кодексом. Сімейним кодексом, в свою чергу, зазначено, що розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим 50% прожиткового мінімуму на одну дитину. З 2003 року прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років становить 2272 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років – 2833 гривні. Під час дії воєнного стану суттєвих змін Закон України про виконавче провадження не зазнав, а тому цей порядок гарантовано і законом, і державою.
Чи можна пред'явити на рішення суду про стягнення аліментів до приватного виконавця?
Так, дійсно можна. Закон надає таку альтернативу. Виконавчий документ може бути пред'явлений як до державного виконавця, так і до приватного виконавця. Виконавчі документи даної категорії підлягають примусовому виконанню не лише приватними і державними виконавцями, а й усіма підприємствами, установами, організаціями, а також фізичними особами-підприємцями, які здійснюють виплату заробітної плати чи інших доходів боржнику. Таке пред'явлення стягувачем можливо лише за умови, якщо боржник не заперечує проти розміру заборгованості, встановленого виконавчим документом. У разі, якщо боржник заперечує проти такого розміру заборгованості, виконавчий документ стягувачем подається або до органу Державної виконавчої служби, або до приватного виконавця.
З чого починається процес примусового виконання рішення про стягнення аліментів?
Процес примусового виконання рішень починається з відкриття виконавчого провадження, яке здійснюється на підставі заяви стягувача, до якої додається оригінал виконавчого документу. У разі, якщо такий виконавчий документ відповідає вимогам, встановленим законом до виконавчого документу, виконавець відкриває виконавче провадження та розпочинає процес примусового стягнення аліментів.
Як обраховується заборгованість з аліментів?
Заборгованість аліментів платника аліментів, який не працював на час виникнення заборгованості, або є фізичною особою підприємцем і перебуває на спрощеній системі оподаткування, або є громадянином України, який одержує заробіток за кордоном, визначається, виходячи з середньої заробітної плати працівника для даної місцевості. У разі встановлення джерела доходу або заробітку платника аліментів, який він одержав за кордоном, за заявою одержувача аліментів, виконавець здійснює перерахунок такої заборгованості. Відповідно до закону України про виконавче провадження, розрахунок заборгованості обчислюється виконавцем щомісячно. На вимогу стягувача, отримувача аліментів, виконавець зобов'язаний надати розрахунок такої заборгованості або відповідну довідку. Довідка видається протягом 3 днів і дійсна протягом 1 місяця.
Як діють органи, що виконують рішення суду про стягнення аліментів у разі наявності заборгованості з аліментів?
За наявності заборгованості з аліментів, сума відповідних платежів, який перевищує 3 місяці, виконавець має право звернути стягнення на належне боржникові майно. При цьому звернення стягнення на таке майно не перешкоджає зверненню стягненню на доходи боржника. За наявності заборгованості сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці, виконавець застосовує до боржника наступні санкції. Він виносить постанови, якими обмежує боржника у праві керування транспортним засобом, у праві використання вогнепальної зброї. Якщо аліменти сплачуються на утримання дитини з інвалідністю або дитини, яка має важкі захворювання, такі постанови виносяться у разі наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує 3 місяці.
Чи передбачені якісь особливі санкції для злісних боржників аліментів?
Так, дійсно, законом України передбачені такі санкції. За наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за один рік, державний виконавець виносить постанову про стягнення з боржника штрафу у розмірі 20% від суми заборгованості. За наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує 2 роки, така постанова виноситься у розмірі 30% суми заборгованості зі сплати аліментів. Якщо така заборгованість сягає 3 років, сума штрафа буде зазначена у розмірі 50% від існуючої суми заборгованості з аліментів.
Постанови про стягнення штрафу виконуються виконавцем в порядку та строки, встановлені законом України про виконавче провадження.
А чи є кримінальна відповідальність за несплату аліментів?
Так, статтею 164 Кримінального кодексу передбачена кримінальна відповідальність за несплату аліментів і при наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 3 місяці, виконавець роз'яснює стягувачу право на звернення до органів досудового розслідування з заявою про вчинення боржником кримінальне правопорушення, передбачене статтею 164 Кримінального кодексу України.
А чи зазнало законодавство, яке регулює стягнення аліментів, змін у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні?
У зв'язку з введенням воєнного стану в Україні дійсно внесені певні зміни до діючого законодавства, яке регулює виконавче провадження. Зазначеними змінами встановлено, що забороняється відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на територіях, де проводяться активні бойові дії. Проте звернення стягнення на доходи боржника, тобто відрахування з заробітної плати, це так само захід примусового виконання. Для виконання виконавчих документів даної категорії стягнення аліментів ці обмеження не застосовуються.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. Наш час вичерпався, тому мені залишається нашим глядачам нагадати, що гостем студії такого закону була адвокатка, яка співпрацює з системою безоплатною правовою допомогою Лілія Бакай. Залишайтеся з нами, віримо в Збройні Сили України і разом крокуємо до перемоги.
Дякую.